Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 8 лютого. Вирішив зняти таке коротеньке відео про наші ППУ вулики. Ось бачимо, такі у нас получаються красені. Ну, це повністю комплект. Дно, 300 корпус, 145 і криша. Ці два вулики у нас ну, замовила людина. Зараз я їх буду упаковувати, відправляти. А перед тим, ну, як їх упакувати, вирішив, ну, таке коротеньке відео зняти, щоб ну, показати повністю вже, як виглядає вулик. Тому що до цього часу постійно там знімав або ну, пороздільно, як там дно, криша, корпус і тому подібне. Наприклад, 145-х корпусів взагалі ще не було. Вчора тільки перші два корпуси вилляв, тому що людина замовила ось такий комплект. Тож, друзі, ну, якщо когось цікавить, можете дзвонити, писати. Ну, можливо, ще декілька таких вуликів зробити під замовлення. Мій номер телефону буде в описі під відео. Також, що ще хотів, ну, швиденько так покажу. Бачимо, воно все я зробив так, щоб криша вона закривалась плотно, тому що, ну, щоб її, наприклад, не здував вітер. Не знаю, можливо, в ході експлуатації воно десь щось чуть-чуть стягнеться, тому подібне, і вона буде сідати більш так, ну, з зазорами. Але, наприклад, на даний момент вона сідає плотно, і я думаю, що вітер її здувати не буде. Ось така криша. Ну, криша у нас, друзі, товста, ну, така нормальна, добротна криша. Так, зараз я зніму його на землю, щоб було удобніше зняти. І бачимо, ось так воно виглядає. Сіточка. Бачимо, тут у нас все йде в рівень, все рівненько. Ну, нормально все виходить. Тут у нас, опа, так, знімається корпус. Так, друзі, корпус зняли. Зараз хотів попробувати одно діло. Тут у нас ще будуть зроблені, ну, типа, ось таких засувів. Просто ще не встиг їх відрізати. Ну, щось типа такого буде зроблено. І все. І буде воно упаковуватися і відправлятися замовнику. Друзі, таке ще одне питання хотів. Ну, поради. Наприклад, буду свої вулики фарбувати, але не знаю чим. Тому що багато хто там в інтернеті розказують, що, наприклад, якщо їх фарбувати ПФ-кою, то вона злізає і тому подібне. Я просто більш щось схильний до того, щоб їх пофарбувати ПФ-115. А в ідеалі говорять, ну, що їх добре фарбувати водоемульсіонною фарбою. Тому не знаю, хто, наприклад, має якийсь досвід, ну, Напишіть, або як там, ну, щоб просто не зробити, наприклад, так, що їх пофарбую, а через рік буде треба їх перефарбовувати. І ще, друзі, було декілька запитань про плотність наших вуликів, якою плотністю виливаємо. Друзі, підрахував я компоненти так, щоб виливати їх 120-ю плотністю. В принципі, перевірити плотність, наприклад, як можна. Коли ви заливаєте компоненти, у вас є, ну, обща маса компонента А і Б. <clears throat> І, наприклад, готовий виріб плюс-мінус має бути тієї ж самої ваги, що у вас, виходить, компонента ви даєте. Ну, там плюс-мінус там декілька грам. Наприклад, <clears throat> якщо у вас виходить корпус такої ваги, значить він виходить 120-ї плотності. Ну, то там, як би сказати, воно рахується. Хотів, друзі, одно діло спробувати. Ну, наприклад, маємо корпус. Якщо на нього, наприклад, стати, чи, ну, витримає він моєї ваги. Скажімо так, у мене вага 79 кілограм. 79 кілограм, друзі. Ну і зараз будемо пробувати так. Ну, друзі, бачимо, я на ньому стою. Нормально все. Так, зараз поставимо його ось так. Ну, бачимо, все нормально, нічого не ламається. Бачимо, ну, я на ньому хитаюсь, не так, що став і там стою чуть-чуть, тільки так, щоб він витримав і все. Тому, друзі, думаю, що, ну, така плотність буде нормальна. А там, можливо, він чуть-чуть не є 120-ї плотності, можливо, там чуть-чуть меншої плотності. Ну, але якщо витримує, скажімо так, 80 кілограм нагрузка одна стінка, то думаю, що витримає він і там бджіл, які в ньому будуть. Добре, друзі, на цьому все. Коротеньке таке відео, просто не міг не зняти, не, як би сказати, не похвалитися тим, що в нас вийшло. На цьому поки що все. Кого будуть цікавити вулики, дзвоніть, пишіть. Всім до зустрічі.